Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 11 серпня 2022 року. Я як справжній ентомолог не мог пройти, не засняти відео про ще одного жучка. Ось такого. На ожині я його знайшов, бронзовенький, вусатий, відтінок гарненький. Ось такі в мене два рядки ожини є. Збираємо ягоду. Така ягода по 80 гривень. Ну і жук. Гарненний. Щось не сфокусувалося. Спокійний він. У нас недавно дощ пройшов. Ось такий от жучок. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!